Я дружина військовослужбовця сімдесят сьомої аеромобільної бригади. Хочу я розповісти історію за цю бригаду. Мій чоловік Карпов Владислав Сергійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, головний сержант відділення. Останній раз виходив на зв'язок дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року мій чоловік вважається безвісті зниклим. Зі слів побратимів, які на мене виходили, мій чоловік загинув, та тіло не змогли забрати. На мене виходили три побратими. Тобто один каже одне, другий каже друге, третій каже третє. Чорті що. Кожен говорить те, що йому вигідно казати. Командування взагалі не реагує на тривогу родини. Воно скривається та приховує правду. Де мій чоловік? Чому мені не повертають його лічні речі? Чому Че Ве Ка «Вагнер» виставляє його документ та торгують їм? Чому побратими кажуть не шукать його та погрожують мені та моїм діточкам? Я сім місяців шукаю свого чоловіка. За сім місяців по сьогоднішній день мого чоловіка нема не серед живих, не серед мертвих, не серед поранених, не серед ніяких. Я не знаю, де мій чоловік. Приховують правду. Якщо він загинув, як герой України, поверніть тіло. Якщо він в полоні, оголосіть списки. Якщо ви думаєте, що ми будемо сидіти, не шукати і нічого не робити, то ви помиляєтесь. Ми будемо битися за своїх героїв, як вони билися за нас. Ми знайдемо їх та знайдемо правду.
Всім привіт! На подібну тематику я в своєму блозі вперше записую відео, але ситуація вже зайшла настільки далеко, що мовчати я про це не можу. Я знаю, що буде багато сральні в коментарях під цим відео, але то не моє, то ваше, тож залиште його при собі. сімдесят сьома бригада, десята рота, хлопці, третій батальйон. Почуйте, будь ласка, зараз мене. Все те, що я вам зараз кажу, це дуже-дуже серйозно і багато хто з вас це розуміє. Ви самі, як ніхто інший, розумієте всю складність ситуації того, що відбувається саме у вас в бригаді. Тому я прошу кожного з вас, не мовчіть. Зателефонуйте на гарячу лінію Міністерства оборони, розкажіть правду. Залиште скаргу, вона може бути анонімною, але вона буде розглянута найближчим часом. І не думайте про те, що хтось вас кине і що все це кінець. Ні. Будь ласка, дорогі мої хлопці, Я така ж дружина військового, яка чекає з війни свого чоловіка, і мені боляче, коли боляче йому, і я проживаю все це не менше, ніж ваші, ваші сім'ї. Але хай я буду голосом всіх ваших батьків, ваших дружин і ваших дітей. Будь ласка, врятуйте себе, поверніться, станьте героєм, але живим. Ви можете залишити скаргу на гарячій лінії Міністерства оборони, де можете розповісти всю правду, яка коїться у вас зсередини. Ви можете розказати про, про все те, що коїть ваше командування, а саме про те, що перевищуються повноваження, про те, які віддаються накази, і про те, як саме там до вас відносяться. Хлопці, я знаю, що багато хто з вас не може пройти належне лікування, багато хто, зна, хто з вас не може пройти лікарів, багато хто з вас сидить з осколками і ніхто нічого вам не робить, але всі ви про це чомусь мовчите. Мабуть, ви дуже боїтеся. І своїми страхами ви самі себе згубите. Бо якщо будете сидіти та мовчати, вас отуди будуть кидати і далі, як кидали. Бо якщо ви дивитесь мене зараз, то ви декілька разів повернулися з того пекла, куди вони будуть кидати вас, допоки ви одного разу звідти не повернетеся. Тому не мовчіть, хлопці, розкажіть правду.
Всім привіт! Мене зараз на допит викликає одна структура і дуже наполягають лише на особистій зустрічі. Я їм пояснюю свою ситуацію, що я зараз була змушена переїхати в інше місце задля своєї безпеки, так як в мене були де- деякі дзвінки з невідомих номерів з погрозами, були ком- коментарі теж з погрозами. Також були в Фейсбуку під моїми постами коментарі від деяких командирів сімдесят сьомої бригади, і теж з погрозами. Тому я зараз вимушена перебувати в іншому місці задля своєї безпеки. І я їм пояснюю, що я готова свідчити, я готова надати всі докази і факти, які ми маємо, але лише онлайн. Я зв'язалася з адвокатом, дійсно це все можна зробити, але чомусь ця структура, вже сьогодні мені дзвонили сім разів, і вони говорять лише одне й те саме, що лише зустріч вживу і все, що ніяких таких допитів бути не може. Тому я не знаю, як ми це вирішимо і як це все відбуватиметься в нас, але надію, що все буде добре. І все-таки перевірки в частині почнуться, і це все не закриється, як минулого разу в нас це відбулося. Тому буду тримати вас на зв'язку.
Я думаю, вже, мабуть, всі бачили заяву дружини військового Тетяни Івчук. Її чоловік зник на фронті. Тетяна у своєму зверненні заявляє про корупцію в окремій сімдесят сьомій аеромобільній бригаді З С У, що там є цілий прейскурант, за що треба платити. І ця заява, звісно, приводить у шок. Про корупцію на фронті здогадуються всі, мабуть, але що вона е, в такому вигляді, ну це, це просто жах. Це все дуже важко коментувати, і я не буду цього робити. Е, але ж і, е, звісно, знайдуться ті, що будуть казати, що її слова – це ІПСО.